Всім доброго дня! Сьогодні незаплановане відео. Хочу відповісти на запитання від підписниці про їзденки, про квитки за тисячу дев'ятсот дев'яносто чеських крон. Я не частий їздок на поїздах, але інколи їздити доводиться. І вчора в мене була нагода, я їздила поїздом, була на ЖД вокзалі. У мене ще сусідка чешка працює на ЖД на касі, продає квитки, вона мені надавала кучу інформації про знижки. Ну, вряд чи я цими знижками скористаюся, але вам про них розповім. І так, існують їзденки, квитки за тисячу дев'ятсот дев'яносто чеських крон, вони називаються їзденка на лето, на квиток на літо, але вони не тільки за тисячу дев'ятсот дев'яносто чеських крон, є і дешевші квитки. Я буду розповідати про ці квитки з цього формуляру, з цього, з цієї брошури, вам зроблю фото, прикріплю на відео, будете ознайомлюватися теж чеською мовою. Cestovat vlakem можете по цілій республіці, подорожувати можете по всій Чехії сім або чотирнадцять днів поспіль, в залежності від ціни квитка. Якщо а, це квиток за тисячу дев'ятсот дев'яносто чеських крон, то а, можете подорожувати чотирнадцять днів поспіль. Якщо це квиток за тисячу триста дев'яносто чеських крон, то можете подорожувати сім днів поспіль. А, ця їзденка, цей квиток, він прикріплений на, до певної особи, тобто в цьому квитку буде вказано ваше прізвище та ім'я. Ви можете необмежену кількість кілометрів їздити по всій а, Чехії, але в потягах а, другого класу. Ця акція починається з першого липня дві тисячі двадцять третього року і діє по тридцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року, тобто термін дії два місяці. Якщо вам необхідно подорожувати, пересісти на потяг першого класу, то вам доведеться до-, доплатити певні кошти. Також зверніть увагу, до влаку з повільного резервації міста стачі прикупіть містенку. Тобто містенки, не всі а, поїзди в Чехії, не у всіх поїздах а, є нумерація місць для сидіння. А, є багато поїздів, де нумерації взагалі немає. Тобто, наприклад, я їжджу Опава, Острава, там нумерації немає взагалі, тобто я сідаю на любе місце все одно. Є поїзди, в яких є нумерації. В такі поїзди вам потрібно додатково ще купувати містенку на касі. Ці їзденки за тисячу дев'ятсот дев'яносто корун, ці їзденки на літо, купити їх вже можна було з п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Також є Аплікація «Мой влак», мобільний додаток «Мой влак». В цьому мобільному додатку ви можете купити електронний квиток першого липня дві тисячі двадцять третього року. Якщо ви власник інкарти двадцять п'ять п'ятдесят п'ятдесят один Т, або якщо ви власник проказу ІТІЦ, власник проказу вчителя, то на вас розповсюджується знижка, знижка на сім днів. Квиток ви цей можете придбати, квиток на літо за тисячу сто дев'яносто чеських крон, на чотирнадцять днів ви можете придбати квиток за тисячу шістсот дев'яносто чеських крон. Також знижки розповсюджуються на дітей, студентів та пенсіонерів. Якщо це дитина від шести до вісімнадцяти років, студент від вісімнадцяти до двадцяти шести або пенсіонер від шістдесяти п'яти років, то на сім днів такий квиток на літо ви можете придбати за шістсот дев'яносто п'ять чеських крон, на чотирнадцять днів за дев'ятсот дев'яносто п'ять чеських крон. Також зараз діє скупінова вікендова їзденка, груповий вихідний квиток. По цьому квитку, по одному квитку може подорожувати максимум п'ять осіб, двоє дорослих та троє дітей до п'ятнадцяти років. Цей квиток коштує вісімсот дев'яносто дев'ять чеських крон, якщо подорожуєте по всій Ч Р. Якщо ви подорожуєте в певному краї, тут є край Стредочеський регіон, то цей квиток на п'ять осіб обійдеться вам не в вісімсот дев'яносто дев'ять чеських крон, а дешевше в триста вісімдесят дев'ять чеських крон, Моравсько-Слезький регіон, Пардубійський регіон, тут по кожному регіону там є розцінки. Можете подорожувати тільки в поїздах другого класу. Якщо потрібна містенка, потрібно докуповувати на касі. Всю цю інформацію ви можете знайти в мобільному додатку «Мой влак». Я зроблю фото цієї брошури і залишу в телеграм-каналі. Можете з цією інформацією ознайомлюватися. Також під відео буде посилання на національний чеський перевізник Česke dráhy, в межах якого діють всі ці знижки. Є ось така брошурка з інформацією про студенти. Вона більше стосується студентів, які навчаються в транспортних навчальних закладах Чехії, які ці студенти потім будуть працювати в чеських національному перевізнику Česke dráhy. Тут є і матеріальна допомога, приспівки на квитки і так далі. Також є партнерські школи, з якими співпрацюють, співпрацює національний перевізник Česke dráhy. Ось цей перелік. Я залишу фото, можете ознайомитись. Фото буде в телеграм-каналі. Інформація щодо перевезення людей з обмеженими можливостями, з приводу асистентів, Я розповідала про асистентів, про перевезення, асистенти, які супроводжують людей з обмеженими можливостями. Розповідала в відео про інвалідність. Також тут є номер телефону, є електронна адреса, куди ви можете написати всі свої запитання. Є соцмережі, Facebook, Інстаграм, Twitter, будь ласка, можете писати. Також є ось така інформаційна брошура «Діти на цестах», «Діти на дорогах». В поїздах національного перевізника Česke dráhy діти самостійно можуть подорожувати вже з повних шести років. Але мається на увазі самостійно подорожувати – це подорож на короткій відстані, наприклад, з дому до школи назад, з дому і до бабусі назад. Буквально вчора зі мною в вагоні їхали два хлопчики до дванадцяти років, і я стала свідком того, як кондуктором їх запитувала, чи не втікають вони від батьків. Чому запитувала? Тому що відстань від пункту А до пункту Б, до міста, яке вони подорожували, була до ста кілометрів. Тому я не дивуюсь, чому кондуктор ставила відповідні запитання. Але приємно те, що кондуктору не все одно. Якщо дитині менше шести років, то таку дитинку повинен супроводжувати старший брат, або сестра, або друг, якому є виповнилось вже повних десять років. Вся ця інформація є в цій брошурці, я залишу, зроблю скрін фото, залишу в телеграмі, можете самостійно ознайомитись. Вся ця інформація є в, на офіційній сторінці дабл ю дабл ю дабл ю точка це де точка це зет. Посилання буде під цим відео. Якщо є у вас якісь запитання, ви щось не зрозуміли, будь ласка, всі запитання залишайте в коментарях. Все, люблю, цілую, пока-пока-пока-пока.